Вон, отравили собачку одну, дивіться, дивіться, що кидає.
Давайте не веземо, чи що?
Давай везем. На, на, на шию бери, на шию, на шию, на шию, щоб вона не втекла нікуди. Одна вже в машині мертва, отак у нас Бердичі травлять собачок, друзі. Давай, Валерчик, переїжджай на цю сторону, переїжджай на цю сторону. Малу трусить, тіпає, от бачите, що зараз веземо в клініку. А одна вже в машині у нас. Вона вже, на жаль, ми приїхали вже дуже пізно. Отак. Стояла, стояла собачка і померла, я не знаю. Собачки стерилізовані, вакциновані. Зараз, Манюка, завеземо тебе в Айболіт. Зараз бігом, бігом, бігом. Наш друг їде. М. Зараз спішимо, Валерчик зараз під'їжджає на бусі. Тут нашу травити. Стерилізовані, вакциновані собаки.